Привіт, друзі! Це коротке відео. Недавно було відео про цей апарат, що я зробив оцю штуку на 3D принтері, кольцо це. І там в коментарях писали, що покрась його серебрянкою. Я покрасив, от у мене є кольцо. Давайте зараз я не буду виключати запис, просто це зніму, поставлю друге. І ви мені скажіть в коментарях, яке краще підходить. От. Дивіться, це я знімаю. Запомнили? І це вставляю. Так. Запоминайте. <laughs> Я свою думку теж напишу в коментарях. Мені цікаво, що скажете ви. Це другий варіант. І перший варіант. Чекаю ваші коментарі.